Machen. Weißt du was?
Wurst,
Wurst.
Це ми знаходимось в м'ясній,
Wurst, Wurst, Wurst machen, Wurst, Wurst, Wurst.
Kochen.
Kochen.
як сказати, студіо, чи як сказати, м'ясна.
Okay, okay, okay. Like something Pastete, something like this.
Genau,
Genau, genau.
Е,
Classic, classic.
Gläser wie hinten, ja, ja.
Yeah, yeah, yeah. We, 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 uh, we, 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 uh, we want to, to, to kaufen now.
але це не е, звичайна студія, це, як сказати,
Klar, ja,
Yeah, yeah, yeah,
крафт, що ли.
zum äh,
yeah.
Тут
ohne
Yeah, yeah, yeah.
тільки, о,
Kühlung haben.
Yeah, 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 yeah.
ні, тут тільки дикі тварини, тобто не бройлери, а дикі тварини. Ну, я хочу показати вам саме, де висять вони. Зараз попрошу, бо ми нам вже показували. Ну, тобто тут висять лоси, косулі, е, дикі кабани. От. І це мережа а, а, магазинів, вони роблять на магазини, вона по всій Німеччині. Зветься Wild, Wild Rubber, тобто дикий охотник. Дикий разбойник даже переводится. Вот. И здесь в лесах, э, ну, вокруг тут леса есть, такие горные, я бы не сказал, что большие. І в них е, а, є такі вишки дерев'яні, тобто для обстрілу кабанів, отстрілу. А, тобто вночі мисливці залазять на ці вишки, ну, щоб кабан не заліз туди. Ну, там, може, метрів три-п'ять за вишки. А вночі, а в них вже ночне бачення, і гонять на, на них кабанів, і вони снайперськи відстрілюють їх, того що, ну, їх треба відстрілювати, тому що вони ж небезпечні. Кабани ж, особливо якщо матка, вона може, ой, це, це дуже небезпечно. Ми коли ходимо по лісу, так ми так придивляємося.
Er, er, er macht, er macht jetzt äh,
Оце, оце, це власник.
Ermak, okay, yes, he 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 has the um, great um, like uh, ch- channel channel.
Channel. Channel. Channel.
This is
YouTube.
Also, YouTube, YouTube, ja.
YouTube, yeah, yeah.
Ja.
YouTube, YouTube. Yes, yes, yes.
Це я розказую.
Yes, yeah. He uh, he make advertising for you, like
Also,
Тобто ми
reklama, reklama,
Reklame, Reklame.
розказуємо, розказуємо, да.
reklama, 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 <laughs> reclamation.
Окей. I, I, I want to uh, see in... Uh, yeah, yeah.
Kühlhaus. Ja.
Я по-німецьки не дуже розмовляю. Це мій друг. От я зараз вам покажу, як вони в холодильнику тут висять. От такий вже запах. Гар... О, от дивіться, оце дикий кабан. От бачите?